Одній бджілці стало нудно літати над квітками. Вона вирішила полетіти на річку, щоб скупатися в спекотний літній день. Коли мама і сестри бджілки дізналися, що вона задумала, то почали відмовляти її від цієї забаганки. Не вигадуй, маленька бджілка, ти ж не вмієш плавати і потонеш, та й взагалі бджоли не купаються в річках. Але наша бджола нікого не слухала. Подумаєш, ось деякі люди теж плавати не вміють, але в річку заходять. І як тільки вона опустилася на воду, її крильця намокли, і вона почала тонути. Річка понесла її подалі від берега. Ой, річка, відпусти мене додому, до мами, запхикала бджілка. А ось і не відпущу, відповіла річка і понесла бджілку далі. Але бджілка змогла вийти на берег і вирішила йти додому. Коли крилка бджілки висохли, вона змогла злетіти і повернутися до мами. Яка ж ти в мене неслухняна бджілка, зітхнула мама бджола. Ти ж могла потонути. Що б ми тоді без тебе робили? Після цього випадку маленька бджілка завжди слухалася маму і питала дозволу перед тим, як щось зробити. Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Бджілка». Для цього нам знадобляться два чорних кружечка, два жовтих, один кружечок для наших крилишок розрізали навпіл, хмаринки, кількість за бажанням, клей, два олівця або два фломастера чорного та червоного кольору. Тепер спочатку ми з вами розкладаємо, як буде виглядати наша бджілка. Для цього нам потрібні жовтий, жовтий та чорні кружечки. Починаємо з чорного. Поклали чорний, наступний жовтий, трошки заходимо на чорний, потім знову чорний і жовтий. Тут у нас зверху будуть крилишка, хмаринки.
Ще нам потрібно будуть оченята. У мене є ось такі, ви можете намалювати або вирізати оченятка з паперу. Тепер, коли ми з вами розклали нашу бджілку, ми можемо її по черзі приклеювати. Крилишки поки відкладаємо, все відкладаємо, беремо наш перший чорний кружечок і наносимо клей. Так, одразу можемо приклеїти наші крилишки під другим чорним кружечком. Крилишко ми заховаємо.
Наступне нам потрібно приклеїти хмаринки. Дітки, чого нам ще не вистачає? Правильно, оченятка. Потім намалюємо посмішку. Чого ще не вистачає? Правильно, вусиків, лапок.
Ось така гарна бджілка у нас з вами вийшла.